Рибалка буде на дикарі.
Все?
Дебелий карасик. І тоді все. Хочеться трохи зігрітись. Це карасідло.
Кричу, кричу, думаю, де воно?
Іде.
Ось половина.
Ну, добре який. Клює, клює, клює.
Наверно, рано. А ні, щось є.
Друзі, привіт усім. Сьогодні ми з вами, як завжди, на рибалці. І рибалка сьогодні у нас незвичайна. Рибалка буде на дикарі, це річка Інгулець. І не просто рибалка на дикарі, а рибалка на крупну рибу. Така рибалка, мабуть, вперше у нас на каналі. Я не пам'ятаю, принаймні, щоб ми з вами ловили коропа десь на дикій річці. Карася, да, було багато, але сазана, мабуть, оце вперше. Зазвичай ми цю рибу ловимо на приватних водоймах, на платниках. Приготували снасті, кормьошку, продивився, забив точки. Так, ми сьогодні з корабликом, бо місце нам не знайоме, а ехолот, як ви розумієте, дуже допомагає в цьому випадку. Отже, знайшли точки, закормились, завезлись. Тільки клює поки що один карась, хоча він і великий, клює на коропові насадки, але чекаємо ми не його. Ну нічого, ми не впадаємо у відчай. Раз клює карась, десь там неподалік крутиться і сазан. Мені самому цікаво те, що буде далі, так що дивимося разом. Да, і на початку, хто не підписаний, обов'язково підпишіться.
Що, Льошка?
Давай, давай, покльовка, тяни, тяни.
Ну, тут може і карась взяти. Нема нічого?
Мгм.
Шкода. Та ні.
Такий карась.
Такий є карась. Крупненький. Сидить. <laughs> Хороший.
Опустила леску. Дивись. Все?
Тягни. Опять карась чи що?
Угу.
Да? Не чуть?
Нічого не чути, ні карась, или нічого.
Такий вітер, що не розбереш. Що, знов на ту удочку, да?
Так. Ти сюди.
Карасі не логово попали. Ну, о. Дебелий карасик. А зараз я, мабуть, зарядю, може, з руки закину. А що, зайду туди по коліна та кину. Ну, так а що, коли воно стихне, хто його знає. Не хочеться, щоб кораблик перевернувся. А бач, такий сильний вітер. В таку хвилю я не ризикую випливати корабликом.
Є ризик, що він перевернеться. І тоді все. Так що закидую поки з руки. Ну, давайте я вам вкратце покажу. Бачите, яка волна. Покажу вам наше місце. Отак ми тут устроїлись. А там стоїть родпод, чотири удилища. Тут буде теж два. Ну, там Света сидить, карася ловить. Света! Рибаки уїхали, тут були. Ну, тут ми будемо ночувати. І ось тут дивіться, яка поляна. Поляна огромна, тут може штуки чотири машини може стати. І пару палаток. Так що от таке місце. І от така широка здоровенна річка. Бережок піщаний, пісочок. Чудово, одним словом. Приїхали підписники, стали ось поруч. Теж з ночівлею. Так що буде нам не скучно. Чекаємо, поки вітер трохи стихне, та перезавезу.
Только что сказала.
Щось мене, друзі, так продуло за цілий день. Дує і дує. Рішив я собі чайку зробити. Воно і дивно звучить, вроді би і літо, жарко. Ну так надуло вже, що хочеться трохи зігрітись. А ще ж закидаю, заходжу в воду по коліна. Так. Ноги мерзнуть. Ну нічого, зараз зігріємося. Я оце думаю, якщо вночі клюне, це ж треба буде заходити у воду. Тут же ж сюди не витягнеш рибу. І отак холодно, не холодно, а прийдеться заходити у воду. А що робити? Чоботів високих нема, забродів нема. Прийдеться заходить босим.
Ну, Света карася тільки що витягнула. Ну що, здається, хвиля трохи менше. Зараз, мабуть, чай поп'ю, то треба перезавозити. Якщо десь годин в шість перезавеземо, то, то вже буде до завтра. А, знову тягну, дивіться.
Та що ти кинув?
П'ята година вже, мабуть, вечірній кльов пішов. Воно, воно, воно. Нічого собі. Оце карасідло. <laughs>
Та ти що ти кинув тут?
Який здоровий. Тільки, тільки закинув цю удочку. Ти ж.
А я не можу, я її підкручую, підкручую, вона падає і падає, падає і падає.
Ось і я карасика взяв. Чудового. Що, і так клюєш?
Я думала, що це ми заділи.
Такий вітер, що нічого неможливо зробити. Нічого ми так і не перезакинули, не перезавезли. Карася ловим потихеньку, ще клює. Так що зараз вечеряємо, ждемо, поки стихне вітер. Я вже змерз на цьому вітру, вдівся он перший раз, мабуть, за літо. Мрачно. Друзі, у нас покльовка. Света думає, що це карась. Чуть-чуть сюди из-под этих, из-под, из-под удочек. Що ти так тянеш? Вроде там не карась.
Амурчик.
Амурчик. Амурчик, друзі.
Дивися на цьому камні.
Бачите, що робить. Тихо, тихо, тихо. Бачите, бачите, який він. Який він цей амур. Дикий. Амурчик, друзі.
Єсть, ми це зробили. Перша рибинка на дикій водоймі.
Взяв на дві кукурузи і попап. Так, ну що, якось будемо определяти сейчас. Надо закрыть, щоб не втік. Потянув я його у воду. Завтра вам покажу. Пішов я у воду. Не хочеться.
Нема тебе? Ну що, определив?
Да, вроде все нормально.